Аляска та хімія ресурсів. Хочу вам сьогодні пояснити, як учитель хімії, чому Аляска досягла такого успіху і є настільки багатим штатом США. Відомо, що США придбала Аляску у 1867 році за 7 мільйонів доларів. Але 49-м штатом США стала Аляска лише у 1959-му. Давайте порівняємо Аляску та Україну. Аляска майже в 3 рази більша за Україну. Але в Україні живе приблизно в 40 разів більше людей, ніж в Алясці, хоча вона значно менша за площею. Аляска – це не просто край холоду, це хімічна лабораторія під відкритим небом. У 1867 році Аляска стала золотою мекою. Старателі мили золото в річках, бо воно важке і хімічно вперте. Почалася золота лихоманка, яка тривала на Алясці з кінця 19-го по початок 20-го століття. Золото було надзвичайно важливим не лише як метал, а як символ багатства, влади і виживання. Золото, яке мили на Алясці, мало зазвичай високу чистоту, але воно не є абсолютно чистим. Густина золота 19,3 грамів на сантиметр кубічний, тобто воно майже в 20 разів важче за воду. Ось типовий склад золота Аляски. Основний компонент – золото 85%. Домішками може бути до 15%. Найпоширеніша домішка – срібло. Якщо срібло багате, золото має світліший колір. А ще міді до 2%. А ще вражаючий факт. У часи золотої лихоманки картопля рятувала життя і була такої ж ціни, як золото. Цинга косила старателів, а вітамін С, який міститься у картоплі, аскорбінова кислота, була рятівником. Картопля стала хімічним супергероєм і її цінували інколи більше, ніж золото. Льодовики Аляски як архіви води. Аляска має понад 10 тисяч льодовиків. Лід плаває, бо менш щільний за воду. А ще в ньому є ізотоп водню, як от дейтерій з атомною масою 2. Ізотопи гідрогену зберігають кліматичну історію Землі. Це як читати щоденник природи, написаний молекулами. Аляска має ще одне золото – чорне золото, нафту. 20% нафти США з Аляски. З неї роблять хімічні скарби вуглеводні, бензин, газ, мазут. Це хімія, яка рухає світ. Шахта Red Dog на Алясці – найбільше у світі родовище цинку. Також тут добувають срібло та свинець. Уряд Аляски інвестує у відновлювану енергетику, особливо вітрову. Понад 30 поселень уже живуть лише за рахунок вітру. Підписуйтесь на мої канали в TikTok та YouTube Олена Трубчаніна. І зі мною ви узнаєте, що наука може бути цікавою. Хімія, фізика та інші природничі науки.